Луцького патрульного судять за перевищення службових повноважень. Лучанка купила землю, а тепер через це має проблеми. Уродженку Луганщини судять на Волині за співпрацю з окупантами. До вашої уваги випуск новин середи 10 січня. В студії працює Юлія Остапович. Мої вітання. Сьогодні надвечір на Volyn прибула гуманітарна місія на щиті, яка повертає з фронту тіла загиблих героїв. Наші воїни назавжди повернулися додому. Пам'ятаймо ціну кожного нового дня. Про дату, час та місце поховання кожного героя буде повідомлено окремо. Помер важко поранений під Бахмутом військовослужбовець села Рудники Колківського району Микола Назарчук. Воїн захищав батьківщину та кожного з нас ще з 2014-го. Після повномасштабного вторгнення, не вагаючись, знову взяв до рук зброю. Був у найгарячіших точках, пройшов усі кола пекла лютої війни. Поховають воїна у селі Рудники, де він проживав. Під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Степове Покровського району Донецької області загинув житель села Твориничі, навідник гранатометного відділення, старший солдат Іван Войцеховський. Від сьогодні за розпорядженням селищного голови в громаді оголошено дні жалоби. Про дату та час прибуття кортежу повідомлять додатково. Ковельчани попрощались з військовослужбовцем, героєм Віталієм Гаранем. Він народився і виріс у Ковелі. Торік у березні герою виповнилось лише 40. Мобілізували Віталія в грудні минулого року. Солдат, командир аеромобільного відділення, служив в десантно-штурмових військах. Восени минулого року був поранений, лікувався у шпиталі, але швидко повернувся до побратимів. Торік у грудні побував у відпустці, а вже 4 січня цього року Віталій Гарань прийняв свій останній бій поблизу Мар'їнки на Донеччині. Поховали воїна на алеї героїв Ковельського міського кладовища.
Нововолинська громада попрощалася з військовослужбовцем Віталієм Кілосовим. Понад півтора року Віталій разом з побратимами боронив рідну державу від окупантів. До війська пішов добровольцем. Після затяжної хвороби серце Віталія Кілосова перестало битися у Нововолинській лікарні. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим землякам. У порядок денний першого у цьому році пленарного засідання Верховної Ради не внесли постанову щодо звільнення народної депутатки України Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови Комітету з питань безпеки та оборони. Коли стало відомо, що це питання не розглянуть, народні депутати почали блокувати президію парламенту. Як усе відбувалось, розповіла народна депутатка України Ірина Констанкевич.
Найбільше питання, щодо якого дискутують, це розгляд постанови про відсторонення народної депутатки Безуглої із посади, яку вона обіймає заступника голови профільного комітету. Ну, так сталося, що цю постанову не внесли на розгляд, і низка депутатів народних заблокувала трибуну через те, що вони вважають, що рішення комітету воно є однозначним і за всіма процедурно-регламентними нормами потрібно було цю постанову вносити на розгляд парламентом. А там чи були б голоси, чи ні, це вже питання інше. Треба було дотримуватися демократичних процедур. Я теж вважаю, що ми багато постанов розглядаємо саме у такому форматі, і цю потрібно було б розглядати відповідно до рішення комітету. А загалом сьогодні ще було кілька важливих законопроєктів, які є корисними і потрібними. Я би наголосила на важливості законопроекту 10343. Це про надання медичної допомоги нашим військовослужбовцям, а зокрема йдеться про госпітальну медичну допомогу за натівськими стандартами, тобто за тими стандартами, які вже існують, вони розроблені, є протоколи, є відповідно процедури. І якщо ми взоруємо і розуміємо наші подальші наші перспективи, то безперечно, що потрібно вже робити відповідно до тих стандартів, які є. Отже, понад 300 голосів було за цей законопроект. Ми скоротили процедуру розгляду. І я сподіваюся, що на наступному засіданні парламентське проголосуємо уже за постанову в цілому.
Мобілізація наразі чи не найголовніша тема в Україні, але вчора вона покинула межі кордону і неабияк збурила громадськість аж у Варшаві. Мережі розповсюдили відео, на якому буцімто представники ТЦК вручають повістки українським чоловікам в Польщі. Телеграм-канали миттєво вибухнули гарячою новиною з гучною назвою про мобілізацію в Польщі. Українці вже спершу запанікували і розповсюдили ту приголомшливу звістку серед знайомих, а вже потім взялись перевіряти достовірність інформації. І що ви собі думаєте? Нікого такого не було, і ось знову новина, звісно ж, виявилась фейком. Тож ми вирішили дізнатись усі деталі маленького варшавського путчу безпосередньо у головного героя відео – Павло Якимчук, військовий, який брав участь у звільненні Херсону, нагороджений нагрудними відзнаками «Хрест хоробрих» та «Золотий хрест», який одержав від головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного. Нині звільнений з лав Збройних сил України за станом здоров'я.
Я після важкого поранення виїхав в Польщу на реабілітацію. І зустрівши свого давнього товариша, мені захотілося потріпати нерви ухилянтам, які виїхали за кордон, заплативши великі гроші при цьому ТЦКшникам, прикордонникам, неважливо. Посил був саме для них, але включилося дуже багато людей, ті, які повиїжджали вже давним-давно. До них претензій в мене не було, але тим не менше їх це зачепило теж. А в свою адресу я почув дуже багато нового, будучи ще там героєм і захисником декілька місяців тому, люди, які знали або подумали, що я зараз в ТЦК, вже готові плювати мені в очі. Це насправді дуже низько. Але тим не менше задумка вдалася, результат перевершив мої сподівання. Нерви я потріпав добряче всім цією <laughs> фіктивною роздачею повісток. От. Я щасливий.
Тобто, насправді, представників ТЦК в Варшаві немає і повістки вони не роздають.
На жаль, на превеликий жаль, такого ще немає. Але я сподіваюся, що буде. Я насправді не думав, що воно настільки завіруситься. Я думав, що воно там розкинеться в одній-дві групи, в одній-двох групах в Польщі, просто щоб розтормошити оцих громадян, які думають, що виїхавши за кордон, вони вже сидять в безпеці і війна їх не затрогне. Насправді вони мають розуміти, що війна – це не тільки для тих, хто знаходиться за кордоном з Польщею, а війна має стосуватися всіх і кожного, і без різниці, де ти знаходишся.
Рятувальники продовжують шукати 21-річного лучанина в річці Стир. Вже який день водолази прочісують дно водойми. Правоохоронці поки деталей не розповідають, адже ймовірне утоплення – це лише одна з версій.
Пошуки були розпочаті вчора після відповідного звернення від поліції в тому місці, де фактично працівники поліції вказують, тобто орієнтовно, можливо, буде там якась є інформація про людину. Сьогодні пошуки знов продовжені на річці Стир. Вже обстежено, за інформацією від колег водолазів-рятувальників, близько 30 кілометрів прибережної смуги, тобто акваторії – це спільно берег і акваторія річки Стир по обидва боки в сторону річки Жидичин. Вони на човні обстежують річку для того, щоб виявити можливо тіло людини, яка може знаходитись на поверхні. Разом з тим здійснюється занурення водолазів. Учора було обстежено близько 800 метрів квадратних дна річки Стир. Сьогодні ця площа буде вже значно більшою, тому що пошуки тривають уже з початком світлового дня. Ось, і занурюється троє водолазів позмінно.
У Луцькому районі горів будинок, в якому перебувало п'ятеро дітей та їхні батьки. Пожежа розпочалася під ранок 10 січня. Зайнявся дах хати. Рятувальникам повідомлення надійшло о 4 годині 9 хвилин. На щастя, люди вчасно помітили полум'я. Зазнав ушкоджень лише глава сімейства, коли рятував з палаючого будинку майно.
В будинку загорівся дах через, імовірно, поки що причина пожежі – це недолік конструкції пічного опалення. На щастя, мешканці будинку вчасно зорієнтувались, виявили характерні ознаки горіння, почули тріскіт шиферу, змогли самі вийти з будинку і вивезти дітей. Ну і матеріальні цінності вже їм допомагали виносити також сусіди, які неподалік мешкають. Рятувальники отримали повідомлення о 4:09. Прибули одразу декілька підрозділів служби 101.
Мешканка Старовижівщини викликала поліцію. Мовляв, її чоловік дебоширить на підпитку. Коли правоохоронці прибули на виклик щодо домашнього насильства, виявили у будинку кривдника і заборонені предмети, зокрема обріз мисливської рушниці та 25 мисливських набоїв, а також дві банки з порохом. Дозвільних документів на все це добро у дебошира не було. Тож за фактом незаконного поводження зі зброєю слідчі внесли відомості до ЄРДР. На кривдника склали і адмінпротокол за вчинення домашнього насильства.
9 січня до поліції надійшло повідомлення від жительки Старовижівщини про протиправні дії з боку її чоловіка. Жінка скаржилася, що він у нетверезому стані та дебоширить. Під час опрацювання виклику щодо вчинення домашнього насильства співробітники поліції виявили у будинку 53-річного кривдника ряд заборонених предметів, зокрема обріз мисливської рушниці, 25 мисливських патронів та 2 банки з порохом. Жодних дозвільних документів на виявлені речі у правопорушника не було. Усе це вилучили та направили на дослідження. Нині поліцейські з'ясовують обставини, за яких зброя потрапила до домашнього кривдника та мету її зберігання.
Мешканця села Самари Оріхові будуть судити за те, що незаконно наловив риби майже на 1 мільйон гривень. За даними слідства, чоловік у квітні минулого року незаконно рибалив на території заказника. З уловом його зловили працівники Державної прикордонної служби та Держекоінспекції.
Чоловік 21 квітня минулого року за допомогою заборонених знарядь лову риболовецьких сіток незаконно ловив у період нересту рибу цінних порід на озері Оріхове, розташованому на території гідрологічного заказника. Із незаконним уловом, який згодом оцінили у майже мільйон гривень, його і затримали працівники Державної прикордонної служби та Державної екологічної інспекції. Невдовзі волинянин, який щиро розкаявся у скоєному, постане перед судом.
Лучанка купила землю в Затурцівській громаді, а тепер може її позбутись. Волинська облдержадміністрація та обласна прокуратура хочуть повернути ділянку в державну власність. Вважають, що то землі лісового фонду. Але як тоді ділянка опинилася в приватних руках? Бо ж відтоді минуло вже кілька років і досі до покупця претензій ніби не було. Локачинський райсуд вирішив, що землю необхідно повернути державі.
На Волині масово витребовують земельні ділянки у державну власність. Прокурори вважають, що спірна земля належить до земель лісового фонду. Що цікаво, раніше землі були комунальними, але тепер, коли ділянки витребовують, то витребовують їх у тих осіб, котрі землю купили і фактично є добросовісними набувачами. Чи, можливо, щось тут не так? Мова йде про земельну ділянку у Володимир-Волинському районі. Її Затурцівська сільрада передала у приватні руки, а вже згодом ділянка перейшла до інших власників. У 2021-му землю купила дружина ось цього чоловіка. Він каже, що гектарів 4 чи 5. Мовляв, планувала займатися фермерством, хоча раніше такого досвіду не мала.
З 80-х років минулого століття ці землі були агровиробничі, І використовувалися колгоспом, для посівів. На цих землях ніхто нічого не робив. Враховуючи, що дані землі межують з землями дійсно лісового фонду, відбувся самозасів, про що свідчать безпорядочні рядки, безпорядочний цей рост тих всіх дерев'яних тих насаджень, які там знаходяться.
Тепер прокурори хочуть повернути землю державі. Вважають, що ділянка має належати до лісового фонду. Мовляв, у 2010 році було розпорядження Волинської облдержадміністрації, котра надала дозвіл Локачі «Агроліс» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення ділянки. В подальшому, кажуть, держпідприємство розробило матеріали лісовпорядкування.
Хронологія така: 10 рік розпорядження Волинської обласної адміністрації, 13 рік матеріали лісовпорядкування, які підтверджують використання вказаних земельних ділянок. У 2019 році було проведено інвентаризацію земель Держгеокадастром. Велика земельна ділянка, в яку входила спірна земельна ділянка, вона була проінвентаризована як землі сільськогосподарського призначення. Факт накладання підтверджується як матеріалами лісників Державного лісового господарства, так ДП «Держліспроект». З цього приводу є відповідна судова практика.
Представник нинішньої власниці земельної ділянки зауважує.
За 13 років ні Локачі Агроліс, ні Володимир Волинське лісомисливське господарство, ні теперішній ДП «Ліси України» так і не зробили проекту землеустрою. Відповідним чином не визначили конкретні межі тих земельних ділянок.
Втім, коли жінка купувала земельну ділянку, схоже, ні в кого претензій не виникало. І, вочевидь, їй усе погодили.
Дальше.
Повноважний орган надав.
Держгеокадастр.
Він не був уповноважений в даному випадку, не був уповноваженим, оскільки земельна ділянка
А звідки людина може знати, уповноважений, не уповноважений?
з приводу добросовісності,
Оформила добросовісно всі документи, оформила земельну ділянку, потім відчужила. Оскільки ви так акцентуєте увагу, що відповідач оглядав земельну ділянку, бачив, що там ростуть дерева, лісові насадження, а тому міг передбачати, що то землі лісового господарства. А при придбанні земельної ділянки по документах, зареєстрованих в державному реєстрі, як значилася ця земельна ділянка?
звісно, земельна ділянка безпідставно визначилася як землі сільськогосподарського призначення.
Як чуємо, так проінвентаризував землі Держгеокадастр у 2019-му. Але прокурор наголошує, що це було зроблено неналежно, адже не були враховані матеріали лісовпорядкування. Мовляв, ось де зарита собака у цьому земельному конфлікті.
Проведена була інвентаризація лісниками, умовно, так ми так скажемо, грубо, інвентаризація в 2013 році. Лісники сказали, це ліс і Волинської адміністрації, яка розпоряджається лісами.
На підставі рішення облдержадміністрації, які ви кажете. Ну, зрозуміло. Добре.
А в 2019 році, тобто, якщо ми бачимо, що юридичний факт приналежності цих земель до земель лісового господарського призначення був раніше стверджений, а те, що На підставі неналежно складених матеріалів інвентаризації, яким не було враховано у 2019 році матеріали лісовпорядкування, ці землі були безпідставно віднесені до земель сільськогосподарського призначення.
Нині прокурор згадує рішення Верховного суду у подібних справах, але чому спохватилися аж через кілька років? І як бути тим, хто після інвентаризації земель отримав від сільради чи купив ділянку із самосівом, а тепер потрапив в отаку халепу?
Ви як прокурор вивчали питання, інвентаризація, що проводилася, що на руках у лісогосподарства є, чому, чи доведено воно до відома державних органів або місцевого самоврядування, які Держгеокадастру або місцевого самоврядування?
Я зрозумів ваше питання.
Вони ж виділяють ділянки, вони знають про це. Чому один державний орган одною рукою робить одне, другий робить інше, без врахування попередніх висновків? Ви цим задавались питанням?
Тож чия буде земля, мають вирішити уже невдовзі. На кону майже 2 гектари. Суміжну ділянку, до слова, уже вирішили повернути у державну власність. Жінка подала касаційну скаргу. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Луцького копа судять за перевищення службових повноважень. Екіпаж приїхав на виклик щодо домашнього насильства. На лучанина склали протокол, а от далі чоловік дав волю емоціям і штовхнув поліцейського. У тому, що відбулося згодом, слідчі ДБР побачили перевищення поліцейським своїх повноважень. Після візиту копів у лучанина виявили розрив внутрішнього органу і кровотечу. Його довелося оперувати. Сьогодні суд досліджував відеодокази у цій історії.
Поліцейські приїхали до сім'ї на виклик дружини щодо домашнього насильства. Спочатку нічого не віщувало, що невдовзі лучанин Віталій опиниться на операційному столі. На приїзд копів він реагує лайкою при дитині.
Дати конкретної.
Біля вас дитина, шановний.
І слухати дурну тую хуй, вибачте на слові.
Тут дитина маленька, може хватить матюкатися?
Ви дитина маленька, чи ви дитина маленька?
Вас, так. Дитина маленька.
Я маю в своїй хаті право на всі слова говорити.
При дитині не маєте.
До вас немає права.
Ви ні до кого так не маєте права говорити.
Да ви що говорите?
Слово за слово і почнеться шарпанина. Прокурор зауважує, що Віталій не стримав емоцій саме після слів поліцейської.
Дорослий чоловік, а мама вам рішає, як жити.
Ви сміття ваше. І виріши.
Чого ви так кричите? Чого ви нервуєте?
І вирішу я.
Чого ви нервуєте?
Понятно чи ні?
Чого ви нервуєте?
Я заслужив, нахуй, реально, чесною кров'ю, і жизнью, нахуй.
Чого ви кричите?
Бачу,
Оце твої квартири.
я тебе нахуй заслужив, блядь, ту квартиру. А ви приїжджаєте, і ще мене
На Віталія Приходька одразу стали одягати кайданки. Як це було, досліджують відео із бодікамери.
Через хвилину, будучи ще на кухні, вже на обличчі Приходька наявні тілесні ушкодження. Це кров з носа і наявне садно на обличчі.
Прокурор подає оце от напад потерпілого на поліцейського, як нібито взяв за руку і почав штовхати. Ну, якийсь сюрреалізм. А де передбачено, що особа має брати поліцейського за руку, брати і штовхати і кудись виводити? Якими нормами права? Ми тут, ну що, тут не в правовій країні живемо чи як? Очевидно, що будь-яке торкання патрульного поліцейського – це вже є правопорушення.
Прокурор звертає увагу судді на те, що відбулося згодом вже у коридорі.
Будучи в коридорі квартири, лежачи на животі, просить припинити стосовно нього дії працівника поліції.
То ви щось там почули? Я перепрошую, я там чув визг. Я не чув, що просив припинити.
Є, я чого звертаю увагу кожен і говорю посекундно, тому що там чітко видно, що припиніть.
Та він мені руку зачепив.
Поліцейський до суду прийшов, але відеозапис поки що не коментує. Наразі, каже, воює на фронті у штурмовій бригаді. Сьогодні у відпустці, але до відеодоказів.
На підставі чого поліцейський, який оголосив про затримання і оголосив про застосування кайданків, має припиняти дії щодо потерпілого, якщо він несамовито кричить і невідомо, які в нього подалі можуть бути дії. Він ще навіть остаточно не був затриманий, кайданки не був вдітий. То чому поліцейський має це припиняти? Ну, очевидно, що крик був не від болі, очевидно, що крик був панічний чи істеричний.
Далі чоловіка витягли на сходову клітку. Що з ним відбувалося, бодікамера зафіксувала лише звуки. Прокурор переконаний, що були удари. Сам лучанин стверджував, що поліцейський вже після того, як одягнув на нього кайданки, вдарив ногою у живіт.
На відеозаписі чути хлопок, після чого Приходько видає несвоєрідний звук, вигук. Буквально через 4 секунди Цисюк питає у Приходька, дасиш другу руку чи повторити? І буквально через 6 секунд ми знову чуємо на відеозаписі своєрідний звук удару, після чого Приходько видає незрозумілий стогон і різко замовкає.
Захисник поліцейського зауважує, що на відео ударів не видно, тож, мовляв, їх і не було.
Але на тому відео немає Довершеного, доконаного факту, де було б знято, як поліцейський б'є потерпілого.
Але чому на кадрах, де Віталій Приходько знаходиться у відділку поліції, його обличчя виглядає таким побитим? І як так сталося, що лучанина довелося оперувати?
Нам важко стверджувати, де був потерпілий в той період, коли він повертався з міськвідділу, безумовно, вже додому. Ніяким чином патрульний не перевищував свої повноваження при спілкуванні з потерпілим. Так, безумовно, було затримання, безумовно, були кайданки, але, на нашу думку, поліцейський діяв в рамках повноважень своїх.
Відтоді минуло понад 2 роки, але коли з'ясують істину і поставлять остаточну крапку, невідомо, бо ж обвинувачений поліцейський повертається на фронт. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Чергова справа про колабораційну діяльність на розгляді в Луцькому міськрайонному суді. Ясна річ, що обвинувачена не прибуває на засідання, оскільки знаходиться на окупованих територіях. Цього разу судять жінку, яка після окупації очолила поштове відділення так званої Луганської Народної Республіки. Олена Горохова – уродженка Луганщини. За даними слідства, нині жінка перебуває на тимчасово окупованій території України у селі Бондарівка Старобільського району Луганської області. Як вбачається з матеріалів справи, жінка лишилась працювати на окупованій території на посаді начальника відділення поштового зв'язку Бондарівка так званої пошти ЛНР. Підозрювану навіть оголосили в розшук і заочно обрали запобіжний захід.
Обрати підозрюваній уродженці села Новоросош Старобільського району Луганської області запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, без визначення розміру застави. Строк тримання під вартою обчислювати з моменту затримання підозрюваної.
До слова, нині кримінальне провадження щодо можливої колабораційної діяльності розглядають у Луцькому міськрайонному суді. Нині справа на етапі підготовчих засідань. У Луцьку розглядають справу уродженки Луганщини Олени Горохової. Жінку звинувачують за дуже серйозною статтею «Колабораційна діяльність». Справа в тім, що за версією слідства, коли Луганщина опинилась в окупації, жінка очолила місцеве відділення пошти так званої ЛНР і почала таким чином співпрацювати з окупантами.
Між тим, у ході досудового розслідування вдалося допитати трьох свідків, які, схоже, розкрили певні обставини того, як жінка опинилась на службі в окупантів. Їх, швидше всього, будуть слухати ще раз, щоправда, тоді, коли розпочнеться безпосередній розгляд справи. Адже цього разу засідання відклали і знову у зв'язку з неявкою обвинуваченої. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
І це всі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Юлія Остапович. Побачимось.